Чи чули ви, що в уряді закінчилися кошти на національний кешбек? Ви знаєте, ця тема вже другий день поспіль обговорюється, але мені цікаво, чи знаєте ви всі нюанси, так що ж сталося? Про те, що громадяни України, які купують в Україні товари українського виробника, можуть отримати десять відсотків такої собі знижки на спеціальну карточку, яка називається Національна програма кешбек для підтримки українського виробника. Я давно наголошувала на тому, що абсолютно очевидно, що коли впроваджували дану програму, ніхто не рахував, а які товари українського виробництва потрібно підтримувати. Тому додаток один, це до постанови Кабміну, якраз містить перелік всіх товарів, при купівлі яких ви можете отримати цю десятивідсоткову знижку. Товарів, мабуть, двісті видів. Тобто, якщо говорити з, з, з боку чи з точки зору економіста, то кого ми саме підтримуємо, якого виробника? Можливо, ті, ті товари, які в, там, імпортуються в Україну, і нам треба підтримати українського виробника. А можливо, ті товари, які просто не можуть конкурувати з імпортними, і ми хочемо підтримати українського виробника. Між тим, все скоро закінчиться, тому що, як виявилося, без певного розрахунку щодо того, кого ми маємо підтримувати, і, звісно, з державного бюджету підтримуючи людину, яка купує, таким чином закрутити цей оборот, влада не змогла. Тому існуюча програма рік не принесла ніякого ефекту, і на сьогоднішній день ми констатуємо, що в суботу чомусь уряд прийняв певні зміни. А зміни в тому, що е, абсолютно очевидно, що за ці кошти, які нарахують платникам, е, покупцям, які отримали цю можливість на карточку, можна буде витратити тепер на сім позицій замість вісімдесяти семи, як було раніше. Але річ навіть не в тому. Саме головне, що цю програму насправді продовжили її дію до першого травня дві тисячі двадцять шостого року, тобто за квітень ті покупки, які зроблять люди і нарахують їм десять відсотків цієї знижки, так зване, на національну, ну, так звану карточку кешбек, можна буде витратити до, у, у травні. Але питання в тому, чому так тихо це все зробили? Ви ж чули, як голосно говорили про те, що програма піднімає можливості